Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вільний спів солов'я, білий вітер сади, Чорне море до нас полина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Україна — рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Як зветься наша батьківщина?
Україна.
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 Україна – це ліс і гори, це безмежне пшеничне поле, це міста і великі села, пісня ніжна, сумна і весела.
Що таке батьківщина? За вікном калин, пісня, пісня матусь, дуже руки у тата, під тополями хата.
Усі?
Від усіх одна країна, найрідніша на усім, то прекрасна Україна нашого народу дім.
Яка столиця нашої держави?
Україна. Україна.
Київ. Київ. Красиве місто на Дніпрі здавна люблять люди. У нім весняної пори цвітуть каштани всюди. Це місто древнє й молоде, нема такого більш ніде. І героїчне, красиве, столиця України – Київ. А чи ви знаєте, діти, що це?
Прапорець.
Прапор України. А хто знає, що позначає кожен з цих кольорів?
Неба.
А жовтий?
Пшениця.
Пшениця, правильно. Всі вишивання українські славляться не лише в нашій країні, а й у всьому світі. Подивіться, які гарні вишиваночки в нас були колись. У ваших бабусь, прабусь. Дивіться, які гарненькі, так? А що ви знаєте про вишиванки? Яка у нас вишиванка? Кольорова, правда?
Да.
Яскрава. Дивіться, яка у вас вишиваночка гарненька. Да?
Угу. Я даже понял.
Угу. Рушничок для дитини, рушничок на всі дні, рушнички є весільні, рушнички лише для свят, рушнички є на долю, рушнички для малят. І на добросу в хаті рушнички всі висять.
Моя мама вишиває рушничок, і на небо малювання квіточок, є волошки і калини колосок. Моя мама вишиває рушничок, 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 оберіг для діточок.
Лера.
Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок. Посміхнувся веселково рушничок, а матуся пригортає діточок. Наче золото рум'яний каравай, ти ще, матуся, вишивай. Рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок.
Малі та щирі душі, ми одна родина, є у нас навіки наша Україна.
Ми є діти України, хлопці та дівчата, хоч малі у нас ще руки та душа завзята.
Гру, яке Дніпро. Якщо правильно я кажу, плескаємо в долоні. Якщо ні, то почемо ножками. Дніпро у нас сумне.
Яскраве. Велике. Прозоре. Чисте. Так. А зараз у нас час загадок. Чим славиться наша Україна? Слухаємо уважно. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стане добра і смачна. Що це у нас таке? Ка...
Калина.
Калина. Далі слухаємо. Вишита доріжка різними нитками. Для мене, для тебе, для мама, для мами та для тата. Що це у нас таке? Рушничок. Правильно. Далі. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина. Ще й картопля, шість у горщик. Ну і смачний ми зваримо борщик. А давайте тепер разом зваримо. Улыбайся, улыбайся, улыбайся. Ксюша, давай. Быстро, быстро. Робимо борщик.
Быстрее, быстрее, Анечка, давай. Молодець.
Віка, давай, давай, бери борщ. Я так не хочу. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різнокольорові стрічки. Це ім'я Українка, як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята.
Давай.
Виходимо всі на таночок.
Давай.
І танцюємо.
Ми пишаємось Україною, чорнобривцями і калиною, і таночками, і співанками, і барвистими вишиванками.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, Що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.